Далі я там <clears throat> не знімав, бо не бачив смислу знімати просто платну автостраду. Під кінець мені вже нарисувався, був трохи такий досить гарний краєвид, коротше, але я його, той краєвид мені все рівно не вийшло зняти, бо він був досить далеко і на камері його щось дуже слабенько було видно. Там було видно гори і на них ще сніг лежить. Вот. А зараз я вже в'їхав в Мілан на кінець-то. І до кінця я зараз маю ще 40 кілометрів. Не знаю, на чорта воно мене завело в місто.
39 kilometrów. 50 minut do celu.
Це опять та навігація. Замість того, щоб вивести мене наоборот подальше від міста, об'їзним якимось, то вона мене веде в місто. Ще й показує, що це швидкісна дорога. Я щось тут взагалі ніякої швидкості не бачу. Взагалі в Італії ще ні в одному місті не бачив, щоб щось відбувалося швидко. Таке чувство, що тут китайці всі переселилися. І їм всім дали по машині. Причому не на сім'ю, а на кожного члена сім'ї. І саме головне, що от дивіться, як стоять. Друге питання, який дебіл видавав їм права. І так само, який дебіл видавав їм документ про вміняємість цьому психіатру. Вот. Так що в Італії, хто тільки починає їздити, то раджу вам навіть не пхатися. Ні в які міста точно. Бо пропадете як... Не знаю. І кожен собі мусить попікати. Думає, що від того щось зміниться. Хоч він там хрен знає наскільки ззаді, але він все одно мусить пікнути. Він же ж мудріший за тих, що спереді.
Вот. Знов скутерів ціла купа. Надіюсь, що мене через центр якийсь тягнути не буде. Ой, йо-моє. Да. Чувствую, буде весело. Я вже в центрі, блін. Зараз по лівій стороні від мене буде центр. Невже то не можна було якоюсь об'їзною повести мене? Ні. Треба було мене особливо запхати в якусь отаку от хіровину.
39 kilometrów. 50 minut do celu.
Щоб я тут через ціле місто
2 kilometry prosto.
мусив їхати і дивитися на тих циганів. Та ладно, знімем, значить, Мілан. Далі я так і не знаю, куди я далі буду їхати, ні нічого. Вже 2:30. Я ще тільки зранку трошки перекусив. Так то толком навіть і не їв. Великий Дукаті старовинний. Але вже, думаю, зараз загружуся, вийду з міста. В принципі, я загружаюсь не в Мілані, а там біля міста. І думаю, що стану зразу поїсти на першому же паркінгу. Вот. О, майка вже ззаді прилипла. Хоч недавно тільки кондиціонер виключив. Ну, але, тем не менее, жара капітальна. До речі, поїхав з Дукаті. Обичний мопед якийсь 50 кубиків, тільки він зняв з нього глушак, тому воно звучить так, якби то був нормальний мотоцикл. Ну, воно і не звучить, якби то був нормальний мотоцикл, воно просто пердить та й все. Як мопед Карпати, тільки з назвою Дукаті, от і вся різниця.
І, кстати, то, що тут можуть пропустити, коли ви включите поворот, то краще на то навіть не надійтесь. Тут ще більше хамства, ніж в нас в Україні. Круто, дивишся на тих людей і в шоці. Дівка в чоботах вище колін. Ну, може, вони не дуже жаркі. Ну, але на дворі 27 градусів, йо-моє, люди добрі. То мати совість треба. Мені в шльопанцях, в майці і в шортах жарко. Не вдіті, як на осінь чи на весну. Ну явно не на ту погоду, яка є. Більшість, причому більшість. О, дивіться, скутер поїхав на червоне світло собі. Бачите світлофор, червоний, і бачили, як скутер поїхав. Це Мілан, це не Південь, це не Неаполь. В Неаполі то взагалі. В Неаполі то гімнюхи на задньому колесі і без шльомів. От вам і Мілан.
Za 300 metrów na rondzie lekko w lewo. Trzeci wyjazd.
На круг тут теж. Розмітки на дорозі, як ви бачите, практично нема. Хто в який пас має ставати, непонятно. Переїхати в інший пас на ходу опять не так то просто. Бо ніяка падла чорножопа тебе тут не пропусте. Всім похер. Кожен собі їде як хоче, якщо ти будеш їхати по правилах, то тобі ще будуть зі всіх сторін сигналити. Ну що то за фігня? Всі їздять не по правилах, а ти тут такий самий мудрий починаєш якісь правила.
Na rondzie lekko w lewo. Trzeci wyjazd.
От і все, так що тут така фігня навіть не проканує. Тут мусиш їхати так, як всі, і капець. Нема такої фігні, що ти собі там їдеш по правилах, коли всі їдуть не по правилах. Деколи тут можна побачити, от дивишся на людей, і от здається, що та людина взагалі, ну, хвора, ну щось з головою має непорядок. І тут таких дуже багато. От. Я бачив таку ситуацію, що йде мужичок такий, ну, реально як гомік, старший мужик. Волосся якесь там покрашене, то в зелений, не то трошки в фіолетовий колір, таке, що хрен поймеш. Штани, коротше, вище кісточок. І діти, коротше, от як реальний гомік. Такий от, не знаю, ну туфлі, ну там, ну не скажеш так, що там щось таке, щось дуже дороге, то таке от вдітий просто, щоб не посміятися. Виходить, сідає в Феррарі і їде. Реально тут в Європі от можеш собі вийти в трусах на двір, можеш собі на чолі написати щось, взагалі ніхто навіть уваги не зверне.
Za 200 metrów prosto.
Хіба туристи. Тако Канада, то сам, кажу, Канада, блін, Мілан. От Мілан, в принципі, я не знаю дуже, от там в Римі точно. Італія, от в Німеччині теж можеш вийти, блін, на двір з чим хочеш, в чому хочеш вдіти. Там, ну, взагалі всім пофіг. Максимум, то якщо якісь там маски, якось будеш вдіти, як по-воєнному чи ще щось, ну то може підійдуть до тебе поліцаї. Пробити просто, чи ти не якийсь там терорист. А так, хоч собі там, блін, що хочеш роби, коротше, пофіг всім. Якщо ти нікому нічим не мішаєш, вдівайся, хоч голим йди, ну, коротше, роби, що хочеш. Ніхто не має права тобі щось заборонити. От ти собі хочеш, в тебе така мода, що ти от хочеш ходити голяком. Нью, як то кажуть. І все, і ніхто тобі не може нічого сказати. Тобі так подобається. Кому не подобається, можна те не дивитися.
Вот. А якщо починає хтось заборонити, ти ще можеш подати в суд, що от я собі от так собі ходжу, а мені забороняють, коротше. Не маю права. І все. І тут так практично зі всім. Вот, так, так, так.